Друзі, всім привіт!
Хай!
Ми вирішили почати сьогоднішнє відео з швиденького привітання. Значить так, дивіться, розклад такий. Бачите оцю морду? Йому вже сьогодні 23 роки, тому ми їдемо на коп і їдемо святкувати його день народження.
Аж 23. Буде круто.
І скоренько хотіли передати привіт ВКонтакті, звичайно, це спільноті «Скарби з металошукачем».
Так. Привіт, пацани, класно копаєте.
Звичайно, форумчанам Віоліті також хороший великий привіт.
Також.
Всі відео, які я туди закидував, там взагалі дуже приємні коментарі хлопці залишаєте, мені дуже приємно. Ну, значить, розклад такий. Всім приємного перегляду.
Хорошого настрою. Сідайте позручніше, робіть чай.
Сімки. А ми поїхали. Отак, друзі, копателі розпалюють вогонь.
На природі. Ага, знімаю відео. Ось, камради, неочікувано ми знайшли ящик для патронів. Надіємося, що це німецький, Друга світова. Ось він на глибині 50 см, може більше.
Злапаний теркою 705-ю.
Так, злапаний терою. 705.
Ура, товариші, ура.
Трошки погано видно. Та що ти ножом портиш?
Що розповідав?
Ще щось є? Ні. Давай його. В прямому ефірі витягуй. Добре, ти з рюкзаком. Розхитуй, розхитуй. Акуратно, ти з рюкзаком будеш мати що нести.
Та як той американець.
Так. Що носив купу металолому і гранату. Приїхав хлопчина до нас. Візьміть мене на коп, візьміть мене на коп. Що таке шиби?
Притча про нез'їдену котлету, блін.
Та, взяли на коп пацана, загрузили в рюкзак 30 кг заліза, він бідний ходив по лісі за нами.
І одну гранату.
Та й.
Давай. Ж весело тоді було.
Давай витягуй.
Не говори багато.
Так і так.
Шляхтен шляух. Сука, міцно сидить, да?
Своїми поколіннями пару років.
Та ж в лісі.
Ні.
О, а я казав цинк, а ти ні, не цинк, не цинк.
Але патриків немає.
Нема патронів, так?
Нема патриків.
Нема.
Нічого, буде файна штука на цей копілку. Ну, тепер буду мати ще на чому глибинники провіряти. А ну,
Хто вдарив лопатою?
що ти хочеш до мене?
Він вигинав його.
Нормальна штука.
Тримай, будеш мати кориту, купиш собі свиню, будеш кормити.
На балконі. Все.
<laughs>
А як закінчувати відео? Там.
Так.
Коротше, прийшли ми на то місце, де були колись у лісі церква. Які роки точно не знаємо, вона на картах була не позначена. Це передалося від покоління в покоління, можна так сказати, по слухам, тому всьому.
На картах її немає.
Так, на картах її немає, але хутір був там в лісі далі. Там є села зараз, які... Та тут ти не побачиш.
Я побачу.
Які зараз це і ще на картах Фонміга були зображені. 2 роки тут я ходив, дві буратинки підняв.
2 роки назад, я хотів сказати.
Ну, 2 роки назад, придирайся до слів. Ось тут цей великий хрест 2 роки ще тому стояв, ну, як бачите, природа не пощадила його, він впав. Тут така площадка серед ярів, серед цього всього вирівняна. А отам трошки далі є джерельце. Зараз. Ні, воно є. Є джерело. Ну, навіть є старе джерело і цей. То, що було 2 роки тому, коли я приходив. Ось. Це є одне джерело.
Слухай, я йду хоч водичку поп'ю.
Та за що якусь бацилу собі занесеш. І там інше. От не знаю, чи та історія правдива чи ні, що тут вуйко одного мого друга золоту монету знайшов. Мені це мало віриться, але сподіватися будемо на щось. Реально він показував мені фотку 5 рублів ніколаївських.
Ніколаївський?
Так, 5 рублів показував. Тоді він хотів за них 4,5. Я, на жаль, не мав таких грошей і мусив. Ну, не купив я її.
Сумніваюся. У нас туризм дуже рідкий.
Так. Так, у нас царизм рідкий, але.
А золото Ніколаївське.
Так, золото Ніколай це взагалі щось з чимось. Так.
Виявляється, він хто? <laughs> А може ні.
Пі. Ну, поняли далі, хто він. От. Так що ми чуть-чуть перепочинемо, бо до місця ми йшли від машини до години часу.
Війну сиротою.
От. І будуть находки, ми вам покажемо. Ось, друзі, лише відійшов пару кроків від стежки, відстроїти прибор, кольоровий сигнальчик. І у нас буратинка. Не знаю, чи вдасться її зараз відтерти.
О, вона закише, її треба очистити. Ну, факт того, будуть фотографії. Дивіться, як воно коренисте.
Так. Але факт того, що вона є.
Так, вона є і це.
Ну що, друзі, Fisher F75, без срібла не Fisher F75. Вот 10 копійочок. Царські. Така от хорошенька монетка. На завершення дня.